Добрий вечір, дякую, що прийшли. Радий бачити вас всіх. Я щиро захоплююсь українськими енергетиками, тому що я не уявляю, як можна щось полагодити після того, як туди прилітає ракета, а кожен раз нам обстрілюють все, і вони такі: 5 хвилин, дайте армований скотч і старий утюг, все зробимо. У мене колись випала розетка зі стіни, я більше ніколи не заходив в ту кімнату. Ось як я думаю, зараз функціонує українська енергетична система. Зараз всі електрики країни просто стоять в полі і тримаються за руки. Такі, щоб Серега міг подивитися тіктоки з котиками. Крім тіктоків з котиками, я дуже люблю дивитись інтерв'ю Тараса Чмута, тому що ці інтерв'ю змушують мене згадати, що я не найсумніша людина в світі. Це дуже підтримує. Будь-яке інтерв'ю вмикаєш, навіть якщо воно кольорове, воно все одно в ЧБ чомусь. Я дуже сподіваюся, що я доживу до моменту, щоб побачити Чмута на якійсь радісній події. Типу на весіллі. Оголошую вас чоловіком і дружиною, нехай тільки смерть розлучить вас, можете поцілуватись. Дивіться, це не так працює. Але ми забезпечили групу дружок мобільною системою ППО. Тому букет точно буде збито. Насправді, інтерв'ю Чмута вони вселяють на мене набагато більше оптимізму і віри в майбутнє, ніж штучно радісні радіоведучі, коли ти вранці кудись їдеш, вмикаєш там «Добрий ранок, друзі! Добрий... Друзі, блядь, я не пам'ятаю, щоб ми до 3-ї ранку бухали на Подолі, потім йшли на Труханів купатись. Друзі, добрий ранок, друзі, чого ти такий радісний, а? 7 ранку, ти на роботу десь в 6:30 вставав. Хочу справжніх радіоведучих, щоб ти вмикав радіо і там ух, єбай. Доброе утро, блядь. Співчуваю всім, хто зараз мене слухає. Фух, оце ми вчора далі. Я, чесно, навіть посрать не встиг. А потім я приїхав і студію переплутав. Півгодини говорив в стійку від мікрофона. Потім з'ясували, що це Наталка Мосійчук. Ладно, поставлю вам дзідзьо. Я намагаюсь не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я вважаю, що це дуже відповідально, бо знаєте, який найрозповсюдженіший звук у приміщенні перед звуком прильоту російської ракети? Це звук «Ой, Люда, блядь, хто сюди буде стріляти?»
І так смішно, що ми ігноруємо часто сигнал повітряної тривоги. Буквально сигнал про найбільшу небезпеку, яку можна очікувати, але ми його ігноруємо. Згадайте, як в часи ковіду ми заходили в торгівельні центри, бачили там людей, в яких маска під носом ось так. І думали, боже мій! Як можна так безвідповідально ставитись до свого здоров'я? Зараз сирена буквально кричить: увага! Сюди зараз перелетить! Я просто закрию вікно. Кожен раз, коли я сплю під час повітряної тривоги, мені сниться Сирський, який каже, може ти роздуплишся трохи, ні? Я якось був на вулиці під час того, як була атака шахедами на Київ, і я йду, значить, по вулиці, і ми чуємо оцей звук шахеда, і поруч зі мною йшла жінка, я нею так захоплююсь, тому що вона, очевидно, була готова до всього, подивилась всі відео в інтернеті, відвідала всі курси, тому що вона тільки почула його, одразу побігла і впала, знаєте, в ці такі ями біля старих будинків, де вікна, де ще зазвичай ремонт взуття знаходиться. Такий ремонт взуття, куди ти заходиш, і чувак такий, о, блядь! Наче павуку посвітив куточок. І вона одразу, тільки почула звук, падає туди і така: тікайте! Ховайтесь! І я думаю, блін, треба брати її голос і замість тривоги ставити по всьому місту, тому що на це ти одразу реагуєш. І я нею прям дуже сильно захоплююсь, тому що я просто завмер, не знав, що робити, і я стою, і єдине, що мій мозок видав, це те, що я колись давно, ще десь в школі чув, що якщо вибух, треба рот відкривати. І я просто стою такий. Поруч жінка кричить. На розі весь цей час стояв поліцейський, просто курив. Я ж такий, да ні, він полетів далі, він не по вам. Я, значить, провів невеличке дослідження, подумав і дійшов висновку, що мій будинок розташований в дуже безпечному місці. Поясню, мій будинок знаходиться в такому невеличкому ярочку, навколо нього, це старий радянський будинок, навколо нього побудовані великі будинки. І я думаю, що ці великі будинки захищають мій будинок, який наче такий окопаний трохи сидить. Для того, щоб вам було легше зрозуміти, я намалював невелику мапу, щоб вам продемонструвати. Значить, ось. По центру мій дім. Це я вам там машу ручкою такий. Як то кажуть, meine Hause. Ось мій дім, і навколо нього великі, великі будинки. Це, до речі, точна копія мого дому. Там одне велике вікно і одні великі двері. Я живу в мультфільмі. Ось, і значить, є ці два великі будинки, і я думаю, що якщо раптом буде щось летіти, то щось попаде в один з цих будинків, а не в мій, я так вважаю. Але головне, щоб не в цей, тому що там є магазин «Продукти», в якому продають алкоголь в години, коли не можна продавати алкоголь. Ну, точніше, його не продають, але продають. Ти маєш для цього пройти оцей дивний флірт з продавчинею.
Мені 28 років, я не розумію, звідки я володію цим витонченим етикетом. Ну, Тетяна, ну, блядь. І я завжди кажу, продасте ігристе? І вона така, не продам, не можна. Я кажу, добре, а якщо я куплю ігристе і шоколадку? І шоколадка лишиться вам. І вона така, дуже смішно, в мене діабет. Отже, ось мій план. Якщо щось буде летіти, воно влучить в один з цих будинків. І я подумав, а чому так не роблять? Чому просто не побудувати дуже багато високих будинків навколо Києва, і це захистить його від небезпеки? Аж раптом я думаю, ось навіщо лівий берег. Ось навіщо лівий берег. Що ви думали? Ви думали, київська міська влада не готувалась? Ви думали, київська міська влада весь цей час займалась розкраданням бюджетів і так далі? Да ніфіга! Підписуйте далі свої петиції, про вас піклуються. Весь цей час київська міська влада віддавала землю під забудови хмарочосами в історичному центрі не для того, щоб заробити бабла, а для того, щоб вберегти нашу історичну спадщину. Навколо кожного історичного будинку спеціально будувалось 5, 6, бажано 8 величезних і огидних хмарочосів для того, щоб захистити нашу культурну спадщину. Те, що я зараз тримаю в руках, це навіть не я намалював. Це затверджений архітектурний план Подолу на 2024 рік. Тут навіть є підпис Кличка. Мене звати Сергій Чирков, дякую, гарного вечора.